Під час розгляду питання про затвердження програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти начальниці відповідного управління Наталії Сергейко довелося відповісти на питання народної обраниці Тетяни Тупикової щодо перспектив подальшої роботи дошкільних закладів громади.
Плануємо розглянути це питання на найближчому засіданні комісії Т Б Н С.
Розглядайте вже на якому, скільки вже вже засідань пройшло, щоб розглядали п'ять, шість.
Ну, я ж збираю комісія Т Б Н С.
Микола Петрович, що плануєте робити по дошкільним закладам?
Поки на цю неділю е, при нараді з військовими визначилися не відкривати їх. Військові не радять поки. На цю неділю, на слідуючу неділю в понеділок зберемося, винесемо ще раз питання, розглянемо.
Скоро батьки прийдуть до вас.
Ну, тут батьки, понятно. Але е, це не значить, що вони не будуть зовсім працювати, і це не значить, що ми не шукаємо варіанти. Ми працюємо і над перевезенням, над різними напрямками в цьому, скажімо так, в цьому питанні.
Тему, що стосується дітей, також підняв і Микола Трофимець. Правда, вона стосувалася роботи закладів позашкілля.
Склалася така ситуація, що приміщення, яке було передбачене на укриття в ЦЕВі, на жаль, не відповідає критеріям М Н С і не може там бути використовуватись, вони його не приймуть. Але давайте в будь-якому випадку тоді шукати інше приміщення, облаштовувати його. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на, на час військового стану позашкі-, позашкілля не може не тільки ліквідовуватися, а навіть реорганізовуватись, об'єднуватись і так далі. Вони всі повинні працювати і бу-, повинні бути збережені. На сьогоднішній день не розумію, де наше позашкілля.
сто тридцять сім естетичного виховання.
От в тому і справа, що у нас сто тридцять сім кружків, але діти в них займаються. Ну, е, ну якщо половина з них функціонує, розумієте? Ну, в мене не претензія, я розумію, що є обставини, є критерії, які повинні відповідати, але давайте ми і робити все для того, щоб вони працювали. Кружки ж ці є, давайте зробимо все, щоб діти могли, могли в них займатися.
Давайте. І ще за...
В ході голосування за питання про інвентаризацію земель комунальної власності Світлана Субтельна наголосила на проблемі, яка не вирішується в нашому місті вже кілька років поспіль.
Коли ми приберемо оці всі споруди, які не прикрашають наше місто, а просто це жах. Ми вже ведемо мову про них, я не знаю скільки років. Ста- Нове встановлюємо, а ті вже вообще захаращили весь все місто.
Микола Петрович, я з колегою погоджуюсь, ми ще два чи три вже роки тому утворили комісію по незаконним тимчасовим спорудам, вивчили це питання, є перелік, є фото цих всіх споруд. Ми все про це все вивчили. Потім стало питання, повинно бути якесь положення про те, як їх прибирати. Про це не потрібно ніяке положення. Є закон. Є закон. У нас є, я казав, у нас є велика площадка е, В Зеленбуді. Ми можемо ці незаконні споруди, якщо не знайдеться власник там на, в якийсь термін, прибирати туди. Потім, якщо взагалі не знаходяться, по принципу штрафплощадки. Якщо знайшовся, оплатив площадку, забрав. Не знайшовся, склали акт, утилізували і в бюджет прийшли кошти. Все.
А ще ми вели мову про те, щодо виконання закону про державну мову. Замінити вивіски російською, що були на російській мові, українською, але ж вони так і...
Про це питання вже піднімалося неодноразово, а магазини так і працюють.
Так я ж про це кажу. А нічого не змінюється, Микола Петрович.
Вивіски російською мовою.
Також на черговому засіданні сесії присутнім було представлено нового депутата, про що повідомила Оксана Шаповал.
Визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Сидоренка Олександра Федоровича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі, а також включити Сидоренка Олександра Федоровича до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування, бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Вітаємо, бажаємо плідної роботи.
Дякую, дякую за довіру в своїй діяльності. Обіцяю дотримуватись законів України, Конституції України і
Так він должен прочитати присягу. Не надо?
надавати нашим громадянам всіляку допомогу.
Нагадаємо, що пан Сидоренко не вперше стає депутатом Шосткинської міської ради. Він виконував обов'язки народного обранця у дві тисячі п'ятнадцятому році.